Проходили тест на визначення психологічного стану та вчилися практиці заземлення. Сьогодні у сквері «Юність» черкасці долучилися до вуличної акції «Стежка ментального здоров'я». Організували захід з нагоди Дня психічного здоров'я, який відзначають сьогодні. За словами регіональної координаторки всеукраїнської програми ментального здоров'я Вікторії Шепіль, нині люди як ніколи потребують підтримки.
Стежка ментального здоров'я – це крок за кроком, коли людина освоює техніки ментального здоров'я на практичному апробуванні. Ми маємо про це говорити, ми маємо вміти висловлювати свої почуття і вміти з ним боротися. Наше плекання емоційної стійкості – це наша основа сьогоднішнього буття. І, на жаль, ми переживаємо ті події, з якими ми повинні справлятися.
Зараз такі часи, щоб підтримувати не тільки собі настрій, дітям, чоловіку. Їздити на природу для мене лічно так, відпочивати більше на природі і активний спосіб життя, да? Велосипеди, да. Рибалка.
Мы оптимисты, в общем-то, потому что мы то поколение, которым тосковать уже поздно. Понимаете, надо радоваться жизни каждому дню. Прогулки, чебуречная, стаканчик винца, мороженое. Вот сейчас самсу съели с кофе. То есть развлекуха какая-нибудь, доступная нам.